Доброго ранку, діти! Хто мене бачить, чує, відповідайте. Доброго ранку!
Кирилл.
Так, сьогодні ми з вами, діти, будемо на нашому занятті визначати положення предметів в просторі та на папері. І називається це орієнтація в просторі. Всі предмети та люди, які поряд з вами, мають своє місце. Любі, добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Подивіться на малюночок, це як в нашому дитсадочку. Багато дітей, багато предметів поряд, і всі вони мають своє місце. Щось знаходиться праворуч, щось ліворуч, зверху, знизу вас, попереду або позаду. І нам треба навчитись визначати, де саме предмети знаходяться. Спочатку за допомогою своїх ручок. Покажіть мені ручки, Кирюша. У нас є права ручка і ліва ручка.
Право и лево.
Праву ручку покажи так, і ліва. І предмети, які справа, вони праворуч.
Левая, левая.
Да, ці предмети зліва знаходяться.
Видите?
Так, ви будете зараз уважно дивитись на малюнки, на свої долоньки, і потім будемо визначати, де що знаходиться. Добре?
Угу.
Дивіться, які веселі мавпочки. Ось ця мавпочка, де курсорчик, куди вона прямує? Подивились?
Право.
Ні, ні.
Право. Право.
Ось ця мавпочка.
Лево.
Вліво.
Вот пока видишь.
Дивіться на свої рученята. Вліво вона йде. А друга мавпочка, ось ця, іде куди?
Право.
Вправо.
Право.
Молодці. Так, а ось тут дивіться в нас на гілочці, які сидять папуги. Ось цей червоний папуга. Куди дивиться? І сидить де?
Влево.
Вліво дивиться і сидить зліва. А ось цей жовто-блакитний
Право.
справа, так. А під ними хто в нас тут завис так?
Нет, да нет.
Хто це?
С этой стороны, как лучше.
Це коала або лимончик. Так, і він між двома папугами. О, Яночка, бачу вже тебе. І про таке, таке положення ми кажемо, що вона знаходиться посередині, між двома папугами. Посередині. Зрозуміли?
Йдемо далі. Так. Дивіться, ой, а тут мавпи лягли спати. Але ось ця мавпа така шкідлива і не хоче спати. Де вона знаходиться? На ліжечку, де?
Вверху.
Зверху, правильно. А оця, яка хоче і вже спить, вона знаходиться де?
Внизу.
Знизу. А хто сидить під ліжком? Ну, подивіться, мишка. Ось бачите, оце положення зветься під.
Мышка.
Якщо під столом, під ліжком, під стільцем, під. Ой, а тут дивіться, які в нас тварини. Над гілочкою хто в нас літає?
Лен, ты можешь стать вот выше?
Летучий мышь.
Літучий миш зветься українською кажан. Ось кажан літає над гілочкою. А хто в нас під гілочкою?
Тигр. Тигр.
Тигренятко, так. А де знаходиться мишка?
Это внизу.
Внизу біля тигра, да? Поряд або біля.
Да.
Так, молодці. Ой, а ці мавпи ходять по сходах. Оця мавпа куди йде? Вверх чи вниз?
Влево.
Ось ця перша.
Вверх. Вверх.
Вверх вона йде по сходам вверх, або ми кажемо вгору.
Вверх.
А ось ця мавпочка куди йде?
Вниз.
Вниз, молодці. Так, а ось дивіться, велика мавпа мама, мабуть, іде попереду. А маленька мавпочка де?
Внизу.
Внизу, позаду вона за мамою. Бачите, сховала за лапку її держить. Це зветься позаду. Ось, а тут у нас стілець, стіл. І хто сидить на столі?
Кот.
Котик сидить. А де сидить е, собачка?
Внизу.
Під столом, ми вже називаємо, під столом. А дивіться, оце хто літає?
Возле коровка.
Божа коровка. А дивіться, оце намальований шлях, яким вона летіла. Звідки вона вилетіла? З, з, наверх, з під стола, вона була ось тут під столом, і з-під стола вона полетіла наверх.
Наверх.
Ось, діти, кожен предмет можна позначити умовно, намалювати і назвати. Якщо він всередині знаходиться, ось бачите крапочка, це він в.
Я хотела На море.
Чай в чашці, так. Якщо він заховався за якимось предметом, він за ним. Якщо під столом, під стільцем, ми кажемо під. А якщо над столом, то ми кажемо над. Якщо ваза чи чашечка стоїть на столі, а стілець біля столу. І ще може стояти попереду або позаду. Ось так умовно визначають положення предметів. Зараз у нас теж будуть цікаві завдання. Подивіться, ось у нас різні тваринки. І є ось такий заборчик, огорожа. А нам треба визначити, де знаходиться кожна з цих істот. Півник де знаходиться? М? Де на малюночку?
Наверху.
На огорожі. Ой, так. Ось, бачите, на огорожі.
Вроде.
А поросятко де знаходиться?
Вверху.
Не вверху, ні. Біля огорожі. Він, бачите, він поряд стоїть. А де в нас знаходиться козенятко?
Посерединке.
Посередині, перед чи за огорожею?
Кирилл.
Яночка, де? Попереду чи позаду огорожі?
Фи и фу. Попереду.
Попереду, правильно, попереду, перед огорожею. А котик де сидить?
Где котик сидит?
Котик возле петуха.
<laughs> Ні, він ловить півника.
Лівий.
А де він сидить поки що і дивиться на півника? Де? Праворуч, ліворуч.
В лівій.
Де сидить? М?
Вот не знаю.
Ну, як це ти не знаєш? Дивись, де він сидить. Якою ручкою тобі краще його показати? Правою чи лівою?
Лівий.
Ні, чого, лівою, бачиш, навхрест. Правою, він же сидить, дивись, ось малюночок.
Правый.
Ось він сидить праворуч біля огорожі.
Правый.
Так, діти, це такі важкуваті завдання, але треба нам потихеньку навчатись. Дивіться, в нас ще один малюночок. Ось тут велике дерево і багато істот.
Вижу, вижу.
Де стоїть коровка в нас біля дерева? За деревом, перед деревом.
Вижу.
Де Кирюша?
За деревом.
За деревом, правильно, і під ним. Да? Вона ж не літає. А де в нас пташка-дятел сидить? Де?
На дереве.
На дереві, правильно, на дереві. А де в нас Божа коровка?
На травке.
На травці, але відносно дерева, де вона? На дереві чи під деревом?
Під, під деревом.
Під деревом. Бачите малюночок? Під. А де в нас метелик?
Бабочка наверху.
Наверху, над деревом. Бачите, над, вона над ним літає. Ну, важкі завдання, але ми з вами впорались. Ідемо далі. Ось у нас такий будиночок, бачите? Тут у нас і бабуся, і е, собака, і лелека, і маленьке курча. Де в нас знаходиться бабуся?
В домике.
В будиночку, правильно, в будиночку, бачите, всередині. А де в нас знаходиться песик?
За будиночком.
За будиночком або біля будиночка, ми можемо сказати, він ховається. А де маленьке курчатко?
За домиком.
Ну, він не за домиком, ми його бачимо. Він біля доміка. Яна, а де, праворуч чи ліворуч?
Кирилл, смотри, право или слева?
Праворуч, праворуч, біля будиночка.
Направо.
А де в нас лелека знаходиться?
Кирилл, смотри на картину.
На домике.
На доміку, над будиночком звила себе гніздечко лелека. Так, а ось хлопчик, і в нього є таке скамієчка, лавочка, і треба визначити, де стоїть хлопчик.
За скамейкой.
За е, лавкою, так, або біля лавки. І де, Яночка, ліворуч чи праворуч? Дивись, якою ручкою?
Луч.
Ліворуч, так. А де в нас маленьке кошенятко?
На скамейке.
На лавочці, молодець. А де м'ячик?
Мячик.
Да. Кирюша, де м'яч?
Под скамейкой.
Під скамійкою, так, Тадей вже прокинувся. А де горобчик в нас літає?
Де горобчик?
Патка.
Над лавкою, так. І цим всім істотам ми знайшли своє місце. Молодці, діти, дуже добре. А ось у нас ще є така, такий цікавий малюночок і багато предметів. І треба добре подумати і знайти ці предмети. Дивіться, ось це в нас синій диван. Де він знаходиться? Внизу чи вверху малюнка?
Кирилл, смотри на картину.
Внизу.
Внизу. А де ліва чи справа?
Посерединке.
Ну, він не посерединці, він ближче до справа стоїть. Так, внизу. А де оцей котик рудий?
Слева.
Де він сидить?
Котик.
Не повторяй.
Ага.
Котик на диване.
Да, шука... На диванчику, так, ось цей котик праворуч на диванчику. А де в така рожева ваза для квітів знаходиться?
На тумбочке.
На тумбочці, так. А капці оці з помпончиками хтось бачив? Де вони?
На полу.
На полу де? Під?
Полу.
Під диваном, праворуч. Молодці. Ну, це ви, мабуть, не знайдете, оці синенькі носочки. Де вони?
На мальчики.
На хлопчики, ось, на дивані хлопчик лежить і носочки посередині. Так, і ще нам собачку треба знайти. Де наша собачка?
Оно лежит, оно лежит вправо.
Смотри.
Вона лежить, ну, не, в, не вправо, Яночка. Вона, якщо відносно дивана, то вона ліворуч, а якщо відносно всього малюнку, вона посередині біля диванчика. Так, знайшли. Так, в хаті навели лад. Ідемо до тата у гараж. А тут не завжди є такий порядок. І треба все пошукати добре. Оце в нас така лічка гарна. Де вона стоїть? Знайдіть її.
На полочке.
Так, наверху на поличці. А де ракетка тенісна?
Не фу.
Внизу де вона лежить, Кирюша молодець, внизу? У, у чому?
Да.
У ящику, так. А ось таке маленьке зелененьке відерце, вам видно?
Видно, видно.
Видно, видно, а де воно стоїть?
На яку тоже.
Теж наверху, посередині полочці. Молодці, які ви глазасті в мене. Оце що таке? Швабра.
Ладно.
Де швабра?
Не муфала.
Для мусора, а де вона стоїть?
Вліве.
Ні, зліва в нас тато стоїть. Де вона? Ось, бачите?
Правый. Правый.
Праворуч, біля віконечка. А де стоїть колесо?
Право.
Де?
Право.
А? Де колесо?
Право.
Право, між шваброю і ящиком стоїть колесо. А де в нас пилка?
Сука на стене висит.
Угу. На стіні висить, так. Молодці. Якщо ви з цим всім впорались, то ми переходимо до нового завдання. У нас зараз будуть математичні схованки. Ваші улюблені іграшки бажають пограти з вами у схованки. Будуть ховатися, а ви повинні запам'ятати і сказати, що сховалось. Дивіться, ось у нас тут ваші улюблені іграшки. Давайте їх назвемо. Що це?
Квадрат.
Ну, не квадрат.
Квадрат.
Як це називається?
Кубики. Кубики.
Кубики, так, вони квадратик утворив, пам'ятаємо, молодці. А це що?
Мячики.
М'ячики. Скільки м'ячиків?
Два.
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 А оце що, знаєте?
Кендери.
Кеглі з шариком. Так, все, подивіться дуже уважно на цей малюночок. Запам'ятали, що тут було? Кубики, м'ячики і кеглі. А зараз заплющуємо очі або закриваємо долоньками. Заплющили оченята або закрили долоньками. Так, відкрили. Чого не стало?
Мячиков.
М'ячики сховались. Молодці. Йдемо далі. Тут які іграшки? Що це? Діти, як це називається?
Грузовики.
Ну, це не грузовики, ось це. Трактори, екскаватори. Скільки їх тут?
Два.
Два. Оце що?
Самокат.
Це самокат.
Самокат.
А ось це так, це вантажні машини. Бачите, які в них кузови? Називаються самоскиди, бо вони піднімаються і з них весь, весь вантаж викидається.
Самокат.
Скільки в нас тут самоскидів цих вантажних?
Два.
Хіба два? Рахуємо. Один, два, три.
Один. Три. Два.
Скільки їх?
Три. Три.
Три. Все побачили добре?
Угу.
Заплющили очі. Розкрили. Чого не стало?
А чого не стало?
Машин.
Машин вантажних. А хто пам'ятає, скільки їх було?
Три.
Три. Молодець, Яночка. Так, а це вже іграшки улюблені для дівчат. Хто тут у нас є?
Кукла.
Лялька. Це хто?
Зайчики.
Зайченята. Скільки зайченят, Яночка?
Два.
Два зайчика. І хто?
Два.
І хто це?
Медведь.
Ведмедичок. Уважно подивились, хлопці, теж дивіться уважно. Заплющуємо очі. Розкриваємо. Кого не стало?
Я, ляльки.
Ляльки не стало. Молодці. Так, а тут ми потрапили з вами на лялькову кухню. Давайте розберемо, що це за предмети. Оце що в нас?
Чайничек.
Чайник. А оце, хто знає, що це таке? Є у вас вдома такий приборчик? Прилад є? Це тостер, діти. Туди вставляється хлібчик, шматочки хліба, і він їх підсмажує.
Поставь.
І вони такі сухенькі грін.
Поставь.
Це зветься тостер. Запам'ятали?
Поставь. А я, а это Миша.
Тостер. Так, а оце що? Яна, ти в нас хазяєчка, що це таке?
Миша. Это что забивати?
Так, щоб збивати, це зветься електроприлад міксер. Добре, міксером все взбиваємо. А це що?
Пуховка.
Духовка, микрохвильовка. Так, молодці. Подивіться ще уважно, бо тут скільки предметів всього? Один, два, чотири.
Чотири.
Молодці. Так, уважненько подивились, заплющили оченята, розкрили. Чого не стало? Тадейчик, чого не стало?
Поставила.
Тостера! Молодець, Кирюша, молодці! Які ви сьогодні уважні. Я дуже-дуже задоволена вами. Але в нас є ще художник, він намалював нам малюночки. І щось тут дуже поспішав і переплутав. Дивіться, що це дівчинка робить? Розчісує волосся чим?
Шваброй.
Шваброю, хіба це правильно? Ні. А чим потрібно е, волосся розчісувати?
М-м. Расческа.
Гребінцем, так. А ось тут, дивіться, матуся щось поливає. І куди в нас всі водичка куди лється?
Лейка.
З лейки, куди вона лється? Так правильно чи ні?
Вверх.
Вона як фонтан зробилась, а завжди з лейки водичка лється донизу.
Неправильно.
Це теж наш художник наплутав. Ось, а тут дивіться, що це таке робиться? Оце що в нас?
Духовка.
Духовка. А в духовку повісили на вішалці що? Одяг. Хіба сюди можна вішати одяг?
М-м.
Ні. А що сюди можна ставити, Кирюша?
Еду.
Пірожки, щось там випікати, запікати, але не одяг.
Поехалку.
Так. Йдемо далі. Ще в нас є швидкі малюнки. Так, ось тут художник що робить?
И фуи.
А чим він малює?
Рисунок.
Ви побачили?
Морковкой.
Морковка. Яна, це правильно чи ні? Чим треба малювати?
Ні.
Що в нас?
Кисточкой.
Кісточка пензликом, так.
Кисточкой.
А ось тут яка вправна хозяєчка, що вона робить? Вона все правильно робить?
Да.
Да, Кирюша?
Ні. Я машину.
Ні. В пральну машинку пхає курку.
Ні.
Хіба так можна? Оте курку в духовку, а сюди одяг. Бачите, як наплутав нам художник?
Да.
О, а тут який гарний пляж. Тут все правильно на цьому малюнку?
Тут зима, нельзя загорать.
Правильно, Яночка, не можна загоряти взимку, бо дуже холодно. Ось і ще в нас тут помічник. Бачите, що цей чоловік робить? Що він робить? Він все правильно тут робить? Що в нього в руках, Яна?
Ні.
Ні, він чайником електричним прасує одяг.
Чайник. Ладит.
А чим можна прасувати?
Чайник ладит.
Чайник не прасує, прасує лише електропраска. Так, молодці. Я дуже задоволена, по-перше, що я вас всіх побачила, що ви сьогодні всі доєднали, що в нас є світло. І ось вам домашнє завдання. У Вайбері ви подивитесь. У вас ще є ось такі цікаві малюночки, де хлопчик і дівчинка не все склали в своїх кімнатах, а вам треба уважно подивитись і визначити, де який предмет знаходиться. Це буде ваше домашнє завдання. Ви сьогодні дуже добре працювали, молодці. Чекаю вас всіх у вівторок на нашому занятті. До побачення, діти!
До побачення.
До побачення, до побачення!